Зроблено спочатку. Так, таким чином у нас сьогодні дуже така цікава практична лекція. Я не встиг тільки витягнути з неї практично, але зроблю то потім і на якусь вам тему кину її. Значить, дивіться, ми з вами розібрали, ну, певні теоретичні штуки, а тепер, значить, те, що практично, що, незважаючи на те, що зараз дуже розвинуті, ну, різноманітні системи аутентифікації і по обличчю, і по пальцям, і в цьому, по радужної оболонки очей, і по голосу, все одно ключовим елементом захисту є пароль. Як ви вважаєте, чому?
Ну, он надежный.
Правильно, він в реалізації найдешевший, розумієте? І він самий безпечний ну, для життя. Ну, трошки вас помучують, ви розкажете той пароль, правильно, і ви цілі, і все нормально. А наприклад, так, глаз виговорить.
А так пальцы могут или глаз вырвать.
Да, з этим борються, що типа, ну, помимо того, що фізіономію вашу сканують, вони ще вимірюють в інфракрасному промінні, теплий ви чи ні. Розумієте, тебе, що голову піднесуть вашу, то щоб вона світилася в інфракрасному промінні. А парольчик, він такий собі дешево, сердито, і я думаю, що ще довго ми будемо користуватися цією технологією, ну, у різних там варіаціях. Доброго дня. Лекція в телефоні в групі, можете скачати, перед собою тримати. Там презентація, бо нема в нас цього. Так, значить, якщо пароль, то ми маємо зрозуміти, що таке стійкість пароля. Я вам розповідав, наче в вашій групі чи ні, що, наприклад, якщо ви ставите пароль, да, які технології, ну, існують? Просто пароль поставили, добре. Що ще вам відомо? Як можна посилити той захист? Правильно, можна двофакторний, ще які варіанти?
Привязать почту.
Теж варіант. Бачите, ви вже навіть, ну, самі знаєте, як збільшити стійкість паролю. Це дуже добре. Значить, не безнадіжно. Так що поїхали. Значить, ну, ми ще до цього питання повернемося. Ну, на прикладі певних там девайсів, ну, якщо час буде. А так, давайте віддамося трошки теорію. Значить, контроль доступу.
Ця функція системи захисту інформації, абревіатура CCI, яка дозволяє або забороняє доступ до певних типів даних. Доступ до захищеної інформації повинен бути обмежений, щоб тільки певне коло осіб мало можливості отримувати конфіденційні дані. І для того, щоб контролювати доступ, було розроблено два основних механізми, які дивимося в наш замечательний конспектик: ідентифікація та аутентифікація. В чому різниця? Хто мені скаже?
Ідентифікація, підтвердження лічності.
Правильно, але бачиш, як тут цікаво. І під ідентифікацією розуміється, що у вас є певне ім'я в мережі. Типу, ти там існуєш не у вигляді там очі, вуха чи ні. Ти там існуєш як певний ідентифікатор або по певне із визначення імені, і яке, ну, це ім'я знаєш ти і знає система. І тому і називається система ідентифікації від латинського identifico. Типу, ти створюєш якийсь образ в системі, ну, ім'я, і потім з ним себе ідентифікуєш. І система тоді тебе пропускає.
А ідентифікація чи є тут?
А після неї може другий етап бути аутентифікація, а потім ще й третій авторизація. Розумієш, давай дивитися далі. Аутентифікація. Аутентифікація особи в інформаційній системі – це перевірка приналежності суб'єкту доступу пред'явленого ним ідентифікатора та підтвердження його достовірності за допомогою деякої унікальної інформації, тобто паролю, відбитку пальцю, голосу тощо. Типу, коли ми вже використовуємо пароль, а не просто вводимо своє ім'я чи, наприклад, почту, то ми вже переходимо на другий етап, на аутентифікацію. Бачите, ну і далі потім ще є авторизація. Але ми її тут зараз не будемо розглядати. Досить, щоб ви зрозуміли, що коли ми кажемо ідентифікація, то ми маємо на увазі пул логінів. Типу, вони мають бути логіни. А потім йде аутентифікація, це вже коли пароль, відбитки пальців і таке інше. Да. Заходьте швиденько. Чому я стосовно авторизації нічого не кажу? Тому що зазвичай ми всі працюємо на рівні паролів, логін, пароль. І навколо цього, ну, вибудовані основні системи, скажімо так. Ось, далі.
Давайте розглянемо базовий процес ідентифікації та аутентифікації. Як оця схема називається, яка там у вас намальована? Це алгоритм. Алгоритм. І бачите, воно ваш ідентифікатор має відповідати вашому логіну. Ну, вся логіка. Чому? Тому якщо ідентифікатор правильний, значить, має йому співпадати пароль. Якщо, ну, не співпадіння, то починаються ці всі процедури. Наприклад, там, якщо ви можете, наприклад, прописати тільки три правильних спроби для введення паролю. Можете, і на 40 хвилин все, ваш ідентифікатор блокується, і ви там чи на декілька суток, і все, і ви не можете зайти. Теж варіант. І теж це може бути реалізовано практично. Значить, хто може, прочитайте. Якщо питань нема, то бачите, я як вам кажу, ось введення, ви ввели ідентифікатор користувача. Якщо система каже, да, в мене такий ідентифікатор існує, і він тоді каже, а давай ідентифікуйся. Ти кажеш так, нормально, вводиш пароль свій. Якщо ні, то все нормально, входиш, якщо ні, то запускається якийсь певний ну, процедура. Чи я кажу, що вас блокують, чи повідомляють вам про помилку, чи приходить навіть сигнал на пульт там охорони, і до вас вже біжуть дядьки з дубинками. Тобто всі ці процедури, якщо ви ввели неправильний пароль, вони можуть реалізовані бути, ну, аби вистачало фантазії та грошей. Значить, зрозуміло, запам'ятали, ідентифікація – це мати логін, авторизація – це у нас саме аутентифікація, це у нас вже йде ну, так, пароль. Значить, як ми вже казали, аутентифікація, бачите, вже не просто ідентифікація, а саме аутентифікація у нас може бути однофакторна або багатофакторна. Це я прошу вас розрізняти, тому що ідентифікація у нас або є пароль, або нема паролю. Розумієте, а вже аутентифікація, вона має таку природу двійкову, значить, однофакторна. Парольна, ідентифікаційна, біометрична. Це у нас паспорти ж зараз біометричні. Значить, багатофакторна. Два або більше факторів та, можливо, контрольні питання. Типу, Як там? Дівоче ім'я вашої дівчинки, да, вашої першої собаки. Ну, це приклад. Типу, ви можете, ну, я думаю, що якщо ви хочете багатофакторну систему ввести, то це, ну, питання це таке найпростіше. Ви можете там сказати, заспівай пісеньку там чи щось інше, якщо у вас там буде якась відеофіксація. Ну, так що розібралися, да? Аутентифікація і така, і така. Значить, давайте, які ж бувають різновиди аутентифікації? Давайте, заходьте. Якщо, давайте швидше сідайте. Значить, коли ми кажемо про парольні, які ми більше за все, ну, розповсюджені, ми знаємо, то ми можемо їх поділити так умовно на методи, що використовують постійні паролі багаторазового використання, і методи, що використовують одноразові паролі, динамічно змінюються. Тобто, будь ласка, двері прикрийте. Можете і до мене сідати ближче, я не кусаюсь. Да. І паролі, які динамічно змінюються. Значить, оце такий різновид. Потім ідентифікаційна аутентифікація у більшості випадків відбувається за допомогою унікальних предметів, які забезпечують більш надійний захист, ніж звичайна парольна аутентифікація. Це до чого ми все одно так чи інакше, ну, йдемо. Значить, пасивні предмети, які містять аутентифікаційну інформацію. Приклад. Зразу, хто зможе привести? Картки. Коли ви прикладаєте якихось пропускна система, і там ваш ID вписаний, і вас на проході пропускають. Це раз.
Не всі.
М?
Ми не всі можна віднести.
Дивіться, відкрити опис різновидів аутентифікації, або в Zoom зайдіть, або відкрити презентацію в групу закинути. Ми зараз розглядаємо ідентифікаційну аутентифікацію. Ось так. Вона відбувається за допомогою пасивних предметів, наприклад, магнітний ключ або картка. І вони вже той пароль, який там у них є, відправляють в модуль аутентифікації.
По чіпу.
І є ще активні предмети, які володіють достатнім обчисленими ресурсами і беруть активну участь в процесі аутентифікації. Хто може приклад привести?
Добре, поїхали далі. І те, що, ну, все більше у нас приходить до нас, це біометричні методи ідентифікації. Працюють на основі використання устаткування для вимірювання і порівняння з еталоном заданих індивідуальних характеристик користувача. Під біометрією розуміють сукупність автоматизованих методів аутентифікації людей на основі їх фізіологічних, статичних, тобто унікальних, вроджених та невід'ємних від неї і поведінкових характеристик динамічних. Да. Це у нас зазвичай пальці, рогівка і лице. Так, поїхали далі. Тепер ми переходимо до такої штуки, яка вже стоїть над цими ідентифікацією, авторизацією. Це, типу, вона і пов'язана з ними, і не пов'язана. Вона називається авторизація. Бачите, в авторизація в будь-якій мережі, яку ви будете входити, да, навіть якщо ви заходите там в гру якусь комп'ютерну, у вас є певні ролі. Ви або користувач, правильно, або модератор, або адміністратор, або вас тупо заблокували. Тобто, зрозуміли? Тобто авторизація – це ви системі кажете, хто ви такий для неї. Типу, ваша роль. Ви кажете, я глобальний адмін, я можу робити з тобою все, що хочеш. І вона каже, окей, я згодна. А якщо ні, то скаже, ти заблокований. Зрозуміло, що таке авторизація? Це роль. Ролі, які ви розподіляєте для всіх аутентифікованих і ідентифікованих користувачів вашої мережі. Все, йдемо далі, з цим розібралися. Так. Загрози безпеки парольних систем. Розглянемо. Основні загрози. На жаль, ну, вся система вже давно існує і нічого там не змінилося. Тобто, перше, це в нас використання слабкості людського фактору. Наприклад, часто буває, що люди, коли працюють на яких конторах, вони беруть на стікерах, пишуть свій пароль і клеять ось так ось собі ось на монітор. Або позаду висить стінка, де вони пишуть завдання собі, і вони на стіку пишуть отой пароль. Розумієте? Чи вони використовують дефолтні паролі, там навіть не змінюючі, ліньки.
Типу, половина, ну, дуже багато людей, коли там отримують, вони там використовують там адмін, адмін, там, і все. І це людський фактор, ліньки. І розуміючи це можна, ну, скористатися і підібрати пароль. Тобто треба людей вчити, ну, як то кажуть, бути обачними. Друга така штука – це шляхом підбору. Є декілька методів. Повний перебор, brute force, підбір за словником, dictionary attack і підбір з використанням відомостей про конкретного користувача. Що значить повний перебір? Ну, ми будемо розбиратися. Скажімо так, повний перебір. Всі люди схожі, і зазвичай були проведені спеціальні, як то кажуть, методи. Щас, як то кажуть, ні, неправильно, я вас ввів в оману. Значить, ми розберемо чуть пізніше. Значить, за рахунок використання недоліків реалізації самої парольної системи. Що таке за рахунок використання недоліків реалізованої парольної системи? Наприклад, якщо ви підходили до будинків, бачили, що якщо довго користуються люди цими домофонами, що витирається? Кнопки.
Найбільш вживані кнопки.
Так, кнопки. І ви можете легко підібрати той пароль. Розумієте? Наприклад, якщо в банкоматах раніше, ну, людина зробила свої справи, відійшла, і можна і оця температура цих клавіш, вона була щось, і підійдеш, і в інфракрасному промінні ти бачиш пароль. Ну, зараз спеціальні клавіші там роблять, щоб цього не було, але таке було. Або ж просто тупо вішають камеру, розумієте, і камера знімає, які пальці ви там робите. Чи навіть людина стоїть так, типу, і дивиться, і там зараз такі роблять, навішують ці штуки. Да, ну, намагаються зменшити це реалізація самої парольної системи. Але ж, ну, був такий час, що навіть, ну, я не знаю, чи це було в нас реалізовано, але були такі штуки, коли починалося, тільки вводилися банкомати, то, ну, ставили фіктивні банкомати. Вони нічим не відрізнялися, але типу, ну, людина підходила, вводила, ну, вставляла картку, зчитувався номер, вона тим, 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 ввела пароль і все. Типу, всі дані карти є, це є.
Запам'ятали. Потім схожі рідери почали ставити на вже на існуючі банкомати, ну, типу як приблуда. Але ж то ж, ну, то швиденько це все прикрило, але таке було. Тобто, бачите, що система сама по собі ну, не ідеальна, є засоби просто типу, ну, підгледити. Значить так, brute force. Дивіться, brute force, якщо у вас дуже, ну, велика сильна машина, то він може просто тупо перебирати паролі. Він називається від англомовного сполученням brute force, що означає груба сила. Суть підходу полягає в послідовному автоматизованому переборі всіх можливих комбінацій символів з метою рано чи пізно знайти правильно. Але цей метод вимагає дуже великих ну, мощностей. Розумієте, типу, ну представте, цих варіантів може бути мільйони, і всіх треба перепробувати. Типу, ну там намагалися ввести там теорію ймовірності, там іще щось, ну там іще щось малося. Але був дуже знайдений такий оригінальний метод, він отримав назву перебір за словником. Він теж використовує brute force, але він почав, ну, якби, дозволяє використовувати менші ресурси. Чому? Було виявлено, що люди схожі і дуже багато людей використовують одні й ті ж паролі. Типу, ну, це дійсно так. І були створені спеціальні dictionary, вони так називаються словники. І, ну, вони називаються словник найбільш вживаних паролей, найменш вживаних паролей і так далі. Розумієте? І якщо ви включаєте цей brute force, ну там цих найчастіше використаних паролей, там, наприклад, можуть бути оці всі паролі адмін-адмін, оце, які використовуються дефолтні, туди йдуть, потім там йдуть по іменам, свої, ну, часто люди свої імена, там якісь роки указують, ну і таке інше. Ну і цей метод, він дозволяє швидше підібрати той, ну, варіант. Я не знаю, чи розповідав я вам, ну, як зламувалося на одні. Розповідав, да? Ось це вам приклад того, що це був метод саме перебору за словником. Тобто він дозволяє, типу, ну, якщо там чи людина раз вона один словник перебрала, другий словник, ну не вийшло, ну добре, пішов, з іншим вийде. Але ж той метод, він теж працює. Далі, підбір з використанням відомостей про конкретного користувача. Це використання особистої інформації користувача для отримання доступу до його системи. Розумієте, тут вже психологія працює. Зловмисник аналізує ваше життя, і він теж створює певний словничок. Наприклад, як звуть вашу собаку? Раз. Можете ж ви ставити пароль? Можете. Ви можете використати, наприклад, свою фамілію. Можете, можете. Ви можете використати там рік народження, свою дату. І це все йде в словничок. Типу, він, аналізуючи ваше життя, він чисто під вас створює ну, ваше хобі якісь, ну, даже ну, образування. Це все для злочинця вже варіанти підібрати ті якісь слова, які ви можете використати у якості пароля. Зрозуміло? І це ж, ну, по суті діла, і те, і те все brute force, але більш так витончено. Далі, рекомендації по захисту. Значить, дивіться, якщо ми кажемо про пароль, то ось всі ці рекомендації, вони вже виписані, створені, і ви їх маєте просто запам'ятати. Якщо вам, ну, ви будете колись працювати, то намагайтеся зробити так, щоб оці всі ваші всі штуки були реалізовані на вашій системі. І повірте, вам буде щастя. Ну, то добре, якщо ви хоч половину зробите. Зрозумієте? Але якщо всі, то вас, звичайно, проклянуть ваші колеги, але ж воно працює. Значить, які саме тут цікаві? Значить, визначення мінімальної довжини пароля. Тобто більшість виробників таку функцію на своїх девайсах активують, типу вона є. Встановлення максимального терміну дії паролю. Теж це, якщо ми кажемо про якісь ну, корпоративні мережі, це теж можна реалізувати спеціальним софтом. Встановлення мінімального терміну дії паролю теж ви можете зробити, якщо ви, ну, на якійсь мережі. Знаєте, це проблема, приїхавши з відпустки. Масово забувають всі паролі і біжуть до вас: давайте ж новий пароль. Ну, ось оце ж, якщо ви там 3 місяці поставили срок дії пароля, то вони можуть новий створити, а через місяць, 3 місяці ще новий, а через рік вони вже всі ці паролі у них в голові перемішалися, і вони трошки ну, відволіклися і вже і не пам'ятають, який пароль ставили. Ось так. Ну, тобто є якісь мінуси у кожного з цих методів, але їх треба все одно використовувати, бо нічого, ну, кращого ну, не існує. Дуже добрий метод встановлення обмежень числа спроб введення пароля. Ось так. Ну і таке інше. Йдемо далі. Захист паролів. Ось те, що я казав, мінімальні вимоги. Мінімальна довжина пароля має бути не менше 6-8 символів. Пароль має бути, ну, такий з різних символів. І в якості пароля не повинні використовуватися реальні слова, імена, прізвища і т.д. Ага, зараз. Саме всі такі роблять. Далі. Ось це, що я вам хотів про це сказати. Значить, далі. У вас буде буде зараз лабораторні роботи. Лабораторна номер 2, парольна аутентифікація. Я їх потім винесу вам і виставлю як, ну, окремі роботи. Тому поки що їми не переймайтесь, а робіть те, що я вам вже там закинув в ваш цей, як то кажуть, так, я зараз скажу вам так. Ну що, з цим закінчили. Переходимо до іншої теми.